двісті тижнів великого спротиву українського народу і боротьби за свою свободу і незалежність. А мабуть, найбільшою світовою подією цього тижня, зокрема для усіх християн, була зустріч Святішого Отця Папи Лева чотирнадцятого з президентом України паном Володимиром Зеленським. Вся Україна спостерігала за цією зустріччю. І ми хочемо сьогодні сердечно подякувати Папі Леву за підтримку України, за те, що він наголошує на необхідності якнайшвидшого справедливого миру в Україні. Зокрема, ми дякуємо за те, що Святіший Отець говорить про те, що ця війна є війною саме у Європі. І Європа, європейські країни повинні не тільки брати участь в опрацюванні мирного плану по завершенню цієї війни, в опрацюванні і пошуку шляхів до справедливого і довготривалого миру, а також саме Європа повинна взяти відповідальність за майбутнє цього континенту.